А зараз з нами на зв'язку Роман Головня, радник міського голови Херсона. Пане Романе, вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня.
Херсон у нас сьогодні на зв'язку кожної години. Інформуйте нас, будь ласка, про те, що відбувається в місті. Хоча розуміємо, що попри обстріли херсонці тримаються, місто живе, і під час включень бачимо, як місто наповнене людьми. Так, яка у міста основна проблема на цей момент, якщо воно зроблене з залізобетону?
Ну, зараз можна сказати, що буквально в прямому ефірі відбувається обстріл. Якраз от буквально перед самим ефіром, хвилин двадцять тому, почався один, ну, черговий масивний обстріл окупантами одного з мікрорайонів міста, чути вибухи. От, і це така картина протягом всього дня. І під цими обстрілами місто живе, намагається жити. Окупанти обстрілюють мирну інфраструктуру, оселі херсонців і інфраструктуру життєзабезпечення. Силами різних підрозділів відбувається ремонт як електромереж, так і водопостачання, і водовідведення, для того, щоб в місті можна було би хоча б проживати більш-менш комфортно.
Чи можна говорити про те, що біля геріатричного центру, де літні люди е, живуть, це в селищі Степанівка, є якісь стратегічні об'єкти, військові бази, енергетичні, скажімо, там інфраструктурні об'єкти? Чому саме туди ворог цілить і намагається е, добивати людей, які е, прожили вже і так тривале життя, але е, хотіли б прожити ще?
Якоїсь закономірної логіки і взагалі військово-стратегічного там бачення чи призначення тих чи інших вистрілів окупантів абсолютно немає. От, і вони дійсно прилітають як в заклади охорони здоров'я, освіти, цивільної різної інфраструктури. Сьогодні буквально на ходу в своєму автомобілі вбило молодого чоловіка просто на дорозі, звичайній, якою їздять кожного дня тисячі мешканців Херсону. От, тому якоїсь закономірності і стратегічності пострілів по об'єктах тих чи інших у Херсоні немає, просто б'ють по мирному населенню і по житлу, як багатоповерховому, так і по приватному сектору.
Пане Романе, запитаю вас про бібліотеку, універсальну наукову бібліотеку Гончара, який, яку теж було пограбовано ворогом, яку розмінували нещодавно і зараз збираються консервувати, а водночас, користуючись нагодою свого ж питання, нагадаю всім українцям, що триває тиждень національного читання, що маємо читати, маємо підтримувати флешмоб «Зачитана до дір» Міністерства культури. Скажіть, будь ласка, дореволюційні видання з бібліотеки окупант поцупив. Тобто більша частина книжок зберіглася, бібліотека буде законсервована до якого часу?
Ну, все буде залежати, я думаю, що буде все залежати від того, як, е, наскільки безпечно буде в місті. Бібліотека, дана бібліотека знаходиться фактично на березі річки Дніпро, і вона е, в такому місці, яке піддається в першу чергу обстрілу, тому що з лівого берега відбуваються обстріли, і це достатньо небезпечне місце. І я думаю, як тільки ворог буде відігнаний і знищений е, на лівобережжі Херсонщини, всі заклади, в тому числі і бібліотеки, зможуть безпечно на користь херсонців вести свою діяльність.
Ну і ще питання одне, пане Романе, стосовно пошкодження газових магістралей, тому що місцеві, ну, акцентували на цьому, що під час того, коли немає електроенергії, немає опалення, газ рятує, зокрема і в приватному секторі, в багатоповерхівках, а от під час останніх обстрілів газові магістралі теж, теж були, ну, пошкоджені.
Дякуємо вам. Да.
Наскільки газовики, скажімо так, можуть в екстрених умовах швидко реагувати на такі ситуації?
Дійсно, ну, будь-як вся інфраструктура, вона не є захищена, якась більше, менше, коли прилітають там снаряди різного калібру, з різної зброї, вони пошкоджують фактично все, в тому числі і газопроводи. З точки зору ремонту, те, що ви уточнюєте, все залежить від того, наскільки безпечним є можливість його відремонтувати, які це місця, тому що є такі мікрорайони, де фактично не припиняються обстріли і, і, і важко бригадам ремонтним туди дістатись для того, щоб провести ті чи інші ремонтні роботи. Тому все залежить як від місця, так і, звичайно, від складності пошкоджень. Але сьогодні по всім напрямкам інфраструктури всі ремонтні бригади чинять героїчні вчинки і фактично під постійними обстрілами проводять ремонтні роботи, ризикуючи своїм життям.
Дякуємо, пане Романе. Роман Головня, радник міського голови Херсона, був з нами на прямому зв'язку.